Не Україною єдиною. Берлін після візиту президента Зеленського, результати якого втаємничені, приймає у себе саміт держав Євросоюзу з лідерами шести західно-балканських країн. І він ювілейний, десятий. Платформа, на якій Європа намагається зблизитися з Балканами, називається Берлінською. Шість країн регіону десять років адаптуються до більш тісної співпраці в економіці, соціальній сфері, політиці та екології. Підсумки підбивають раз на рік. Цього разу у форматі платформи відбувається цифровий саміт, бізнес-форум, наукова конференція, молодіжний форум та багато іншого.
To put it simply, and I believe I speak on behalf of everybody gathered here today, the European Union is only complete.
Я вважаю, що кажу це від імені всіх присутніх сьогодні. Європейський Союз стане повноцінним лише тоді, коли Західні Балкани будуть його невід'ємною частиною.
The European Union is only complete with the Western Balkans as part of it.
Албанія, Боснія і Герцеговина, Македонія, Чорногорія, Косово та Сербія чекають зближення з Європою майже так само, як Україна, довго і наполегливо. І так само, як з Україною, на цей регіон намагається впливати Москва. Напередодні Берлінської платформи російські пропагандисти цитували німецьку пресу, де президент Сербії розповів, що альтернативою для Євросоюзу є об'єднання БРІКС. До нього, крім Росії, входили ще Бразилія, Індія, Китай, Південно-Африканська Республіка. А на третьому році повномасштабної війни в Україні ще доєдналися Іран, Єгипет, Арабські Емірати, Саудівська Аравія та Ефіопія. Об'єднання цих країн на своєму сайті російською мовою позиціонує себе як організація, що сприяє формуванню багатополярного світу та стабільності й безпеці. До початку війни Росії проти України, яка почалась дві тисячі чотирнадцятого року, майже так само писали про Таможений союз, який росіяни робили альтернативою для України замість Є С. Але українці прозвали його таєжним та обрали для себе інший – європейський шлях. Можливо, Західні Балкани теж до нього готові.